Чому до священників звертаються отець? Адже у Біблії пише: нікого не називайте отцями, та чому до Бога ми звертаємось на ти? Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо про ці запитання. Раніше я відповідав на ці запитання, і відповіді є у дописах на моїй сторінці в Instagram. До речі, хто не підписаний, долучайтеся, адже саме там ми проводимо кожного дня спільну молитву. Щодо першого запитання. Чому до священників звертаються отець? Адже у Євангелії ми читаємо слова Господа Бога: «Не називайте нікого на землі отцем своїм, бо лише один отець у вас на небі». Проте з моменту виникнення церкви священників прийнято називати отцями і наставниками. У чому ж тоді проблема? Апостоли, до яких були звернені слова Христа, не тільки не забороняли, але й першими почали іменувати себе отцями, наставниками та вчителями. Апостол Павло у посланні до християн Коринфу пише: «Бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, а отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангеліє». До того ж, у своїх посланнях апостоли часто зверталися до слухачів «діти мої». А таке звернення могло бути лише у контексті, якщо їх називали отцями. І тут з'являється протиріччя. Якщо апостоли називали себе вчителями і отцями, то навіщо їм залишати слова Христа у Євангелії? Якось не сходиться. Ну і звичайно, щоб отримати повну відповідь, нам потрібно прочитати слова Ісуса Христа, не вириваючи їх з євангельського оповідання. І сказав: на сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї, тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці. І люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди «Учителю». А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос. І з цією жорстокою, викривальною промовою Ісус Христос промовляє до тих, хто називає себе учителем та отцем, але при цьому переслідують самого Бога. Якщо священник проповідує істинне слово Євангелія, якщо говорить людям про Христа і про благу добру звістку, то, звичайно, його можна називати отцем.
Це перша відповідь. Наступне запитання: чому до Бога звертаються на «ти»? І тут є дві відповіді. Філологічна. У древніх мовах не було просто звернення на «ви», яке для нас є звичним та повсякденним. У ті часи на «ти» зверталися як до близьких людей, так і до керуючої верхівки. Широкого ужитку звернення на «ви» набуло в кінці XVIII століття. Така традиція увійшла до збірки мовних правил, запозичених із Заходу. Друга відповідь теологічна. Коли ми звертаємося з вами, дорогі брати і сестри, до Господа Бога на «ти», ми виражаємо близькість до Нього. За словами святих отців, Господь Бог повинен бути у нас на першому місці. Святий Йоанн Золотоустий говорить, що Господь повинен бути у нас вище, ніж наші земні батьки, і навіть вище, ніж ми самі. Будемо відвертими. Займенник «ви», він немовби віддаляє людей, вибудовує невидиму стіну, і таким чином дотримання відбувається якоїсь субординації. І це притаманно нам, коли ми звертаємося, наприклад, до своєї мами на «ви». Я до своїх батьків звертаюся на «ви». І навіть у школі я до дітей звертаюся тільки на «ви». У церкві звертаюся на «ви». Але коли підношу молитву до Господа Бога, а Господь, який є на першому місці, є мені найближчим, я, звісно, звертаюся на «ти». До речі, а як ви звертаєтеся до батьків? Напишіть у коментарях. Те саме стосується і звернення до святих. До святих ми також звертаємося на «ти», але не тому, що вони можуть дати нам спасіння. Такими правами вони не володіють, лише Господь може нас врятувати, а тому, що ми просимо їхнього заступництва, як найближчого друга, як найближчих до нас у нашій молитві. І так само ми звертаємося до високопосадовців, до своїх батьків, до всіх людей, які нас оточують. Це правильно. Але до Господа Бога ми, як християни, повинні звертатися на «ти», тому що, повторюсь, Він найближчий до нас. Ось на такі запитання ми сьогодні отримали відповідь. Дякую, дорогі брати і сестри, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то буду вдячний за коментар та підписку на цей канал, на якому з'являється багато корисних для кожного із нас духовних відео. Окремо вдячний всім, хто підтримує моє служіння, і буду вдячний, якщо ви підпишетеся на інші наші соцмережі. Разом до Бога ближче.